Нова позиція. Кутова холодильна вітрина Технохолод. Зовнішній кут. Ось показуємо повністю її стан. Ну, ця вітрина в ідеалі, це більш сучасний варіант, вже зразок. Тут нержавійка стільниця, нержавійка плафон. Тут такі дуги йдуть, гнуте фронтальне скло. Ось нижня частина у нас перефарбована в ідеалі. Так, повністю війдемо, покажемо. Шторки ми доріжемо із оргскла. Тут доріжемо такі, щоб вони нормально стояли, тобто, щоб були якісь отвори або ручечки. Це, це все допрацюємо. Шторки ми ставимо або нові, або якщо в такому ідеальному стані, то залишаємо не ті, що є. Ось задня частина вітрини. Тут всього дві клавіші на вімкнення, вимкнення світла і компресора агрегата. Значить, що в нас по цій вітрині? Висота в неї стандарт від підлоги до верхньої частини скла метр двадцять п'ять. Вона достатньо таки габаритна. Повна довжина її від цієї бокової частини ось до цієї сторони два метри п'ять сантиметрів. Споживає вісімсот ват в годину, це максимальна споживна її потужність. Повна загальна ширина ось по цій частині метр шістдесят у нас. Сама бокова частина метр двадцять, а глибина виставки тут вісімдесят чотири сантиметри. Вітрина середньотемпературна. Від двох до восьми градусів регулюється температура, але заводські параметри характеристики вказують, що від нуля до восьми, тобто її можна застосовувати під м'ясо. Холодильщик майстер її вже перевірив у нас. О, єдине, залишається нам шторки доробимо. Це сьогодні її зробимо контрольну діагностику вже. Як ми робимо? Ми дивимося, скільки вона може вигнати мінімум. Не по заводських характеристиках, а на що вона спроможна. Ось зараз я включу, покажу вам, щоб ви послухали. Працює вона тихенько. Ось підсвітка у нас. Клавіша. Зараз покажу, ось її немає. Ось вона є. Зараз день на вулиці, тому її не дуже видно. Так, і запуск компресора агрегата. Компресор тут стоїть мощний, як на таку вітрину.
Тобто ось ви чуєте, що працює вона тихенько. Тут знизу навіть покажу вам, що робиться. Ось він сам компресор-агрегат. Два конденсатора на цій вітрині. Це достатньо таки потужно. Компресор двадцять два куба, двадцять один куб на двадцять другому фріоні. Вентилятор один із конденсатором та інший. Тут е, зливний лоточок ви ставите, можна відеречко, можна лоточок сюди в салазки, то вже не сильно критично. О. Ось така вітринка. Знизу під подіумами вона в ідеалі. Там все біленько, чистенько. Обійду ще раз. Ага, по нюансах давайте скажу. Що в нас по нюансах? Є ось на задній частині отакий сколик. Ну, це не тріщина, тому далі вона не піде. О, і зі сторони покупця її не видно. Так, що ще по нюансах таких, щоб одразу. Тут ми зробили планочку, бо тут скло отак приблизно йде нерівно. О, і був скол іще ось тут. Ми його так красиво заробили оракалом з двох сторін, заклеїли спеціальним клеєм, тобто через те цей кутничок тут є. Він дуже пасує з цієї сторони, чесно скажу, що навіть дає їй якийсь такий свій стиль такий незвичайний. Тобто ми її перефарбували вже під сучасні кольори, вона помита, прогнана, чистенька, гарненька. От три нюанси по склу я вам показав, більше нюансів у них немає ніяких абсолютно. І працює вона дуже тихо. Тут ще додаткова вентиляція для того, щоб охолоджувався компресор. Просто ідеальна. Це вже сучасний варіант кутової холодильної вітрини Технохолод. Вона насправді, зараз відео знімаю, в реалії вона набагато краще, ніж на відео. Тут немає такого місця, ви знаєте, щоб відійти метрів п'ять від неї і по кругу пройти, щоб показати. Кого цікавить, запитуйте, не пожалієте. Це хороший варіант. Так, от здалеку ще покажемо. Ось вона яка гарненька.
Вона ще й зараз розпрацювалась. Її взагалі не чутно, як вона працює. Ось при відкритій шторці вона вже п'ять градусів скинула. А в складі дуже жарко, щоб ви розуміли. <clears throat> Гороскло поставимо сьогодні, проженемо повністю по температурі і вже напишемо на сайті, яку мінімальну температуру вона може видати.